Вашим рослинам для розвитку вистачає бору? Якщо ні, шукаєте борне підживлення? Тоді ви опинилися в потрібному місці в потрібний час, тому що з першого по тридцяте червня у нас діє безкоштовна доставка новою поштою на будь-який бор від десяти літрів. Ми пропонуємо високоякісний бор, який забезпечить вашим рослинам все необхідне для повноцінного розвитку. Це такі препарати, як Оракул Колофермин Бору, Тітон Бор Актив, Бор Плантоніт. Замовляючи у нас, ви отримуєте гарантовану якість. Ми співпрацюємо тільки з перевіреними виробниками, тому можемо впевнено гарантувати якість нашої продукції. Зручне замовлення. Оформити замовлення можна просто та швидко через наш сайт або по телефону. Наші менеджери завжди готові допомогти вам з вибором та відповісти на всі питання. Швидку доставку. Ми знаємо, як важливо отримати товар вчасно, тому робимо все можливе, щоб ви отримали своє замовлення якомога швидше. Як скористатися акцією та отримати безкоштовну доставку? Все дуже просто. Декілька кроків, які допоможуть вам скористатися нашою пропозицією. Перегляньте наш каталог та оберіть необхідний вам бор об'ємом від десяти літрів. Додайте товар до кошика та оформіть замовлення на нашому сайті або зателефонуйте нашому менеджеру. Після обробки вашого замовлення очікуйте доставку. Ми доставимо ваш бор абсолютно безкоштовно в найближче відділення нової пошти. Кому підійде ця пропозиція? Наша акція розрахована на всіх, хто займається вирощуванням рослин, будь то професійні фермери чи любителі-садівники. Бор необхідний для різних культур, таких як овочі, фрукти, квіти, декоративні рослини. Особливо актуальна ця пропозиція для тих, хто хоче підвищити врожайність та покращити якість своєї продукції. Якщо ви не впевнені, який саме бор вам потрібен, наші фахівці завжди готові надати професійну консультацію. Багато наших клієнтів вже скористалися цією пропозицією і залишилися задоволені. Ставте плюс в коментарях прямо зараз, щоб зробити замовлення, та переконайтеся у всіх перевагах нашої пропозиції. Чекаємо на ваші замовлення та бажаємо вам гарних врожаїв!